Із Дніпропетровська до Донецька вирушає колона п'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. В її складі тридцять п'ять вантажівок, що везуть понад шістсот п'ятдесят тонн продуктів. За відправленням машин стежать кореспонденти Событий.
Доброго ранку, студія. Зараз ці тридцять п'ять вантажівок готуються до відправки на логістичній базі у Дніпропетровську. Водії вже пройшли інструктаж і отримали всі необхідні документи та перепустки. Вантаж гуманітарного рейсу складається із таких продуктів, як крупи, макарони, олія, борошно, солодощі та дитяче харчування.
Продукты из э, первой партии, которые доставлены в среду, это, я напомню, семьсот тонн, уже стикеруются и фасуются в пакеты. Нас беспокоит ситуация в Донецке. Ринат Ахметов ставит перед гуманитарным штабом задачу жестко соблюдать график доставки наборов, для того, чтобы мирные жители Донбасса могли получать продукцию вовремя. Из-за обстрелов работают с перебоями пункты выдачи. Мы надеемся, что в ближайшее время возобновит выдачу пункт в самом крупном спальном районе Донецка на Текстильщике. В любом случае мы будем продолжать доставлять наборы согласно графика для того, чтобы начать раздачу в любой момент.
Вже сьогодні ввечері колона гуманітарного рейсу Ахметова має прибути до Донецька. Волонтери на Донбас-арені розподілять продукти на набори та роздадуть мирним мешканцям Донбасу. Загалом п'ятнадцятий рейс доставить чверть мільйона продуктових наборів. Ми будемо супроводжувати вантажівки і інформуватимемо вас про доставку гуманітарної допомоги. З Дніпропетровська Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, События, канал Україна.